Привіт! Ну що, поговоримо про їжачків. Ми ж усі знаємо їх з дитинства, з казок, мультиків. Але чи справді вони такі, якими ми їх собі уявляємо? Давайте спробуємо розібратися, де тут правда, а де просто гарна вигадка.
От уявіть собі цю картинку, знайому кожному, мабуть, ще з дитсадка. Маленький їжачок, який діловито тягне на своїх голках соковите яблучко. Цей образ настільки глибоко засів у свідомості, що сприймається майже як аксіома.
Але чи спадало колись на думку, наскільки це взагалі реально? Давайте з'ясуємо, де закінчується мила казочка і починається справжнє життя цих, як виявиться, дуже дивовижних тварин.
Так, з одного боку маємо такий милий образ запасливого трудівника, а з іншого – сувора біологічна реальність. І, скажімо так, ці дві речі, ну, зовсім не перетинаються.
То чому ж це абсолютна неправда? Ну, дивіться. По-перше, їжаки – це хижаки, їхня їжа – комахи, черв'ячки, а не фрукти. По-друге, вони не роблять запасів на зиму, бо просто впадають у сплячку. І, мабуть, найголовніше, їжні голки – це їхній захист, а не візочок для продуктів. Їжак фізично просто не може наколоти на них яблуко. Ну ніяк.
А це ще одна класична помилка, яку ми постійно бачимо в кіно і книжках. Хтось знаходить їжачка і з найкращих міркувань наливає йому блюдечко молока. Здається, що це прояв турботи, правда?
І тут просто вражаючий контраст. Те, що ми вважаємо добрим вчинком і смаколиком для тваринки, насправді може стати для неї смертельною пасткою.
Так у чому ж справа? Все просто. Дорослі їжаки, як і багато інших тварин, не переносять лактозу. Їхній організм просто не може її перетравити. Молоко викликає у них сильний розлад шлунка, зневоднення і, на жаль, може навіть призвести до загибелі. Тому, якщо справді хочеться допомогти, найкраще, що можна запропонувати, це мисочка чистої води.
О, а цей міф взагалі робить з їжака такого собі безстрашного воїна, який легко розправляється з гризунами і навіть отруйними зміями. Звучить епічно, чи не так?
Але насправді все набагато прозаїчніше. Хоча їжаки й мають певний захист від зміїної отрути, вони, як то кажуть, занадто повільні для такого полювання. Ну серйозно, ні миша, ні змія не будуть чемно чекати, поки їжак їх наздожене.
Основа їхнього меню – це комахи, черв'яки, слимаки, тобто все те, що повільне і що можна легко впіймати. А миші чи змії можуть стати їхньою здобиччю, ну, хіба що за дуже випадкових обставин.
Ну що ж, з міфами розібралися. А тепер тримайтеся, бо правда про їжаків виявляється набагато цікавіша і дивніша за будь-які казки.
Звикли думати про них як про таких собі повільних, незграбних пухтячків, правда? А от і ні. Коли їм це потрібно, їжаки можуть розвинути просто дивовижну швидкість.
Тільки вдумайтеся в цю цифру – 3 метри на секунду. Це майже 11 кілометрів на годину. Для такої маленької тваринки це, ну, справжній спринт.
А от цікаве питання, яке може спантеличити. Його ж майже ніколи не видно, то може його і немає зовсім?
І відповідь – так, є. Але він дуже маленький, зазвичай не довший 3 сантиметрів і до того ж постійно ховається під голками. Ось чому його так важко помітити.
А ось це, мабуть, найхимерніша річ, яку роблять їжаки. Називається самообмазування. Іноді можна побачити, як їжак раптом починає вкривати власні голки пінистою слиною.
Що ж це за дивний ритуал? Коли їжак натрапляє на якийсь новий сильний запах, він починає активно виробляти піну з слини, а потім вигинається в неймовірну позу і буквально розмазує цю піну по своїх голках. Виглядає це, м'яко кажучи, дуже незвично.
І що найцікавіше, вчені досі не дійшли згоди, навіщо вони це роблять. Є теорії. Може, для дезінфекції голок, а може, щоб замаскувати свій запах від хижаків. Це одна з тих маленьких таємниць природи, яка все ще чекає на розгадку.
Ми звикли думати, що вони такі собі тихі нічні сусіди, які непомітно шарудять у кущах. Але це зовсім не так.
Ні. Якщо у дворі оселиться їжак, про це буде чутно. Вони голосно тупотять, сопуть, пихтять, бурчать. А якщо їжак сильно наляканий або поранений, він може видавати звуки, які дуже схожі на крик.
Отже, який висновок можна зробити з усього цього? Справжній їжак – це не просто милий персонаж з дитячої книжки. Це дивовижна тварина, швидка, галаслива, трохи дивовата і повна загадок. І погодьтеся, вона набагато цікавіша за будь-яку вигадку. І це, знаєте, змушує задуматися, а скільки ще таких звичних нам тварин насправді живуть зовсім не так, як ми про них думаємо. Схоже, світ природи все ще сповнений сюрпризів.